Чому через тридцять років у нас може бути більше темношкірих, ніж в Африці? Як зараз живе Маріуполь і навіщо Путін засилає туди так званих будівельників? Хто буде в Україні після війни? Ми чи гастарбайтери? Ні, це не новини з ТБ. Тут тільки правда. Поїхали. Уяви собі, війна закінчилась. Люди повертаються, країна починає нове життя. Усі ми чекали на цю перемогу, на нове свіже повітря, на зміну, мрії, круті дороги, нові міста, робота, порядок. Новий Сингапур. Ага. І все ж на горизонті яскраве світло, яке приведе нас до омріяної мети. Але щось іде не так. Бо ти виходиш на вулицю і не розумієш, де ти – Україна чи вже Стамбул на мінімалках. Все не так, як ти очікував. Щось забагато цього міжнародного впливу, і здається, що ми потихеньку забуваємо самих себе. Тож у нас є два сценарії розвитку. Перший – новий Сингапур. Чіткі правила, порядок, своє для своїх. Міжнародні інвестиції, які працюють на благо країни.
И эти средства будут работать на благо города и всех харьковчан.
Українці мають свої права, а на вулицях звучить наша рідна мова. І на нових дорогах їдуть тільки власні машини. А другий – нова Нігерія. Ресурси є, але все в кишенях у обраних. Справжній бардак. Ти виходиш на вулицю і чуєш багато мов, але твоя рідна не серед них. І головне – це відчуття, що ти вже не вдома, ти вже не відчуваєш себе в рідній країні. І це не жарт. Подивіться на Маріуполь. Його розбили, а тепер заселяють таджиками, узбеками, киргизами, темношкірими. Всі вони начебто будівельники, але насправді нові мешканці. І ми з вами розуміємо, що це не випадковість. Це демографічна заміна. Це політика окупанта, який намагається стерти нас, нашу ідентичність, і поки ми з жахом на це дивимось, ми можемо допустити це у себе. Бо коли почнеться відбудова, знайдуться чиновники, які скажуть: українці ще не повернулись, візьмемо гастарбайтерів е, з Киргизстану або з Татарстану, бо дешевше. А далі пішло-поїхало. І замість того, щоб відбудовувати свій дім, ми ризикуємо опинитися в країні, яка вже не буде нам рідною. І уже через кілька років у Житомирі «добрий день» замінить «салам алейкум». І це буде нормально. Ні, це не нормально. І тепер трохи про бабки. Тому що після війни в Україну польються гроші з Європи. І виглядатиме це так, що все буде відновлюватись, але не для нас. Тут ми отримаємо нові дороги і нові квартали. Це не буде для нас, а для тих, хто поїде, І для людей, яких ми не можемо впустити в нашу країну без контролю. Тепер трохи про зловживання. З'являться схеми освоєння бюджету, будівельників привезли. А хто від цього виграє? Де українці? Вже немає місця для своїх. І наша країна стане простим майданчиком для бізнесу. Навіть Трамп казав, що Одеса дуже гарне місце для інвестицій. І ми замість відбудови нашої землі будемо змушені виїжджати за кордон на заробітки до Польщі чи до Чехії. Зараз ми не проти працьовитих людей, але це наш дім, і ми не хочемо, щоб дім став притулком для всіх. Ми повинні вирішувати самі, хто і коли буде в нашій країні. Тому ми маємо захистити наш дім і нашу землю. Бо якщо ми дозволимо потрапити в нашу країну тим, хто не має нічого спільного з нашою історією, нашою мовою або традиціями, ми втратимо своє. І все по нашій мовчазній згоді. І нам вже не буде так важливо, хто ми. Ми просто будемо частиною великої багатокультурної мозаїки, в якій ми не будемо на першому місці, як до цього. Ми втратимо себе. Це не просто питання збереження традицій, це збереження нашого майбутнього. Нігерія мала ресурси, мала потенціал і таланти. Але країна розвалилась, бо народ мовчав. Ми повинні сказати, це наша країна, і ми не дозволимо її забрати. От чесно, давайте, в яку країну ви вірите? В Україну, де буде все для своїх? Чи в Україну, де кожен другий чужий? Нам це не підходить. Бо це не просто расизм чи страх. Ні-ні-ні. Це інстинкт самозбереження. І якщо ми не скажемо, то нас замінять. Крок за кроком. Тому давайте не мовчати. В яку країну ви бачите після перемоги? Що ви хочете для своїх дітей? І головне, бо якщо ми не скажемо, скажуть за нас.